Я собі записав вчора. Чому так мало хвали звучить з мого серця? Чому так мало подяки? Більше нарікання можеш зустріти навіть в суспільстві. Чому так мало слави? Чому так мало похвали Богові? Більше про якусь марноту говорю, да, ніж про нього. І я завжди думав, диявол у всьому винен. Завжди читаю Біблію, думаю, там диявол винен, там диявол винен. І це правда. Але ще одне місце прочитаю для вас, де я зрозумів, що треба з собою ще розібратися трохи. 1 Петра 2, 9, 12. Ви рід вибраний. Бачите, як Бог звертається до церкви. Царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти або цінності того, хто вас покликав, із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей. Ось ще один наш ворог. Чому мало хвали, а багато нарікання? Чому мало подяки? Я зрозумів, що з цим ворогом треба розібратися. Умоляю вас, каже, як туристів на цій землі, стримуватися від тілесних пожадливостей. А що вони роблять? Воюють проти душі. Інші переклади говорять, повстають на душу, ворогують з нашою душою, повстають на нашу душу. Тобто проти воюють нас. Я зрозумів, гріховна природа, яка не розіп'ята в мені, вона чомусь тягнеться до цієї марноти більше, ніж до нього, його заслуг, які ми сьогодні будемо згадувати через причастя. І я зрозумів, що їх треба розіп'яти. А що восстає на нашу душу? Біблія говорить, Галатам 5:19. Перелюб, зрада в шлюбі, порушення вірності, розпуста, які будь-які статеві відносини поза шлюбом, нечистота, думки нечисті, фантазія, порнографія.
Що ще восстає? Ідолослужіння – це поклоніння чомусь, комусь, крім того, хто створив цей світ і тебе. Чародійство, магія, окультизм, ворожіння, спроби керувати духовним світом без Бога. Це все восстає на мою душу, йде боротьба проти моєї душі. І я думаю, Боже, чому мої уста часто мовчать? Чому часто моє серце не дякує? Тому що восстає ворог, який восстає на твою душу. Його треба через похотливі речі, які можуть проявлятися. Ворожнеча, злоба, ненависть до інших, яку не можна пояснити, з чим ти воюєш, з ким ти воюєш, чому ти воюєш. Сварки, постійні конфлікти і чвари. Знаєте, є люди, які просто отак видумують конфлікти на голому місці. Три магазини буде в одному домі продуктових. Якщо тобі не подобається, ти зайшов в один із цих магазинів хліб, піди в інший. Це ж 10 метрів. Не пересвариться, менеджера викличе, ще когось такого не робить, що дивишся, вже 911 їде туди. Заздрість, про яку ми говорили в четвер, бажання мати чуже та невдоволення своїм. Заздрість теж це ворог твоєї душі. Як приборкати це все, як боротися з цим всім? А гнів, який просто запалює тебе, бо десь мушка появилася в тебе на вікні. Неконтрольовані спалахи гніву, злості. Суперечки, знаєш, аби наперекір, дух протистояння, сварливість, незгоди, поділи, розколи в спільноті Божій. Це саме страшне, що може бути, коли ми поділяємося на будь-що. Або хтось робить, що переваги, що він вищий. Яка ж тут хвала буде? Як ти будеш дякувати Богу, коли ви конкуруєте? Є здорова конкуренція, є нетвереза конкуренція. Єресі, вчення фальшиві різні, які відводять нас в сторону від істини. Ревнощі, не по розсудку Павло пише про ревнощі, болісне прагнення перевершити інших. Оце нездорова конкуренція. Убивство колись фізичне, як Каїн убив Авеля, а сьогодні ненависть в серці, де ми морально можемо словом, плітками вбивати людей. І таке є. Пияцтво, зловживання алкоголем, що веде до неконтрольованого життя, нетверезих думок, гульбища, безконтрольні розваги, безчинство. Біблія каже, Що каже, я вас закликаю і прошу, що такі царства Божого не успадкують. Але ті, що Ісусові належать Христові, розп'яли тіло своє з пристрастями і з пожадливостями, які восстають на нашу душу. Їх треба розпинати. Треба полюбити хрест. Не треба розпинати своє я. Тоді буде мир в сім'ї. Треба розпинати своє я, тоді ти будеш розуміти, що є єдина Біблія, єдиний шлях, яка веде до Бога. Треба розп'яти своє я, і єресі відійдуть. Розп'яти своє я, дозволити Христу спрацювати, і тоді буде слава Богу у висоті. Ми будемо тоді розуміти наші мотиви. Ми будемо розуміти, хто Бог, хто ми, коли ми розпинаємо. Не я Бог і не ти богиня. Він Бог. Він творець. І коли ми розпинаємо, нема конкуренції, є браття, сестри, є мир, спокій, розуміння. Тоді є хвала Богові. Тоді ми можемо закликати, стояти туди і казати, що в нашій громаді, в моєму житті є прослава Богові. І я буду його славити. Тоді нічого не забороняє, не затьмарює. Ти розумієш, хто ти як людина перед Богом з гріховним своїм серцем, яке і всі гріхи, які тобі Бог простив. І тоді тобі легко буде славити Бога. Казати, я тобі дякую, Ісус. Я люблю причастя. Знаєте чому? Бо ми не просто на поминках стоїмо і горюємо за Ісусом. Ми дякуємо Йому за Його смерть в нашому житті, за Його силу воскресіння в нашому житті, що ми разом з Ним воскрешаємо для нового життя, де Бог через нас уже тоді, оці всі речі, які Павло перераховує, діла плоті, стають плодами Духа або результатом Божої благодаті в нашому житті. І тоді є радість, терпіння і довготерпіння, і мир, і спокій, і служіння Богу, і смиренність. Тоді все проявляється. Чому? Бо від цього взаємозв'язку з Богом, в Його милості і благодаті народжується краще. І це завдяки заслугам Месії на хресті. Закликаю вас сьогодні радіти, веселитися, співати Йому, дякувати. Якщо ти відчуваєш щось за собою, то просто скажи твоєму батькові, прости. І отець обов'язково простить тебе. Якщо в тебе сльози, скажи, витри їх. Потіш мене, Бог. Якщо ти бачиш якісь є твердині, скажи, забери. Говори з ним зараз, в цій молитві і під час цього співу. Давайте це робити. Ми дякуємо тобі за твої заслуги на хресті. Ми дякуємо тобі, що в ім'я Твоє ми можемо збиратися і славословити Тебе. Ми дякуємо тобі, що ми можемо радіти перед Тобою, воздавати хвалу. В першу чергу хочу тобі сказати, Господь, прости мене в моїй немочі, слабості.
Мої упущення, Господь, як людина, я сьогодні прошу Тебе, прости, Господь. Я маю потребу в Тобі, в своїй сім'ї, сам, як батько в вихованні дітей. На моїй праці я маю потребу в Твоїй мудрості, во всьому, Господь, я маю потребу в Тобі, Боже. Якщо не Ти, то хто, Господи, може дати мені цю благодать, прожити день? І я прошу Тебе, благослови нас сьогодні. Благослови Твоєю присутністю, наповни народ Твій, Господь. Даби ми раділи перед Тобою, лікували, славили Тебе і дякували Тобі. Бо Ти Бог, який привів нас на це місце Твоїм Духом Святим і Твоєю благодаттю. І нехай все буде на збудову, це служіння, ця благодать, яка виливається Твоїй любові і милості зараз на це місце. Через це прославлення, через спілкування, через нашого брата, який сьогодні навідав громаду. Я прошу Твого благословіння, Боже, щоб Ти рухався Твоїм Духом Святим, наповнюючи народ Твоїм миром і спокоєм, Твоїм шаломом і Твоїм обітницями, щоб наша надія складалася тільки на Тебе, щоб ми поклонялися і шукали тільки Тебе, щоб ми розуміли Тебе і знали Тебе, і знайомились з Тобою, хто ще не знає Тебе. Я прошу Твоєї милості і благості на хід цього служіння, щоб Ти, Дух Святий, вів його і наповняв нас. Будь прославлений, великий Бог наш.